Так, а ще раз нагадую, що в нас є ось така універсальна електробритва 3 в одному. І ось тут <clears throat> у нас три насадки. Ось так виглядає всередині комплект. До речі, корпус у нас металевий, тобто основа, ось я тримаю руками, це металевий у нас корпус. Також тут водонепроникний корпус і три насадки. Перша насадка — це ось така для підстригання бороди, тримера, шию підрівняти тримеру. Може бути як окантувальний, так і зняття маси на бороді. Потім також ми можемо змінити на насадку для носа. Тобто тут, увага, є насадка для носа. Багато хто запитує. Справді практична і досить добре виглядає. Насадка для носа. Раз. Далі тут також йде в комплекті. В комплекті також є ось такий шейвер. Ось, і це може бути знову ж таки комплексне гоління. Тобто шейвером ви можете. О, тут ще й посередині є ось такий як тример додатковий. Тобто шейвером ви вже під нуль шліфуєте. Наприклад, ви можете без ось цієї на довжину насадки, ви хочете зняти таку бороду, як у мене, таку довжину. Для цього ми беремо ось такі зуби, без насадки знімаємо повністю все. Потім все, що не взяв ось цей тример, ми шліфуємо цією сіткою. І ми будемо мати хороше комплексне гоління. Тому також рекомендую. Ціна 750 гривень, на такі гроші це дуже хороший пристрій. Кому потрібно, будь ласка, замовляйте. Будемо раді співпраці з вами. У нас є Viber, у нас є Telegram, у нас є Instagram, телефони в шапці профілю. Тут, до речі, також в комплекті блок живлення з кабелем іде, мастило, щітка, ну тільки мастило для тримера. Сюди нічого мастити не потрібно, це сітка. Ну, краще через Instagram замовляти цю модель, на сайті там вона під іншим брендом була. А ось тому, будь ласка, замовляйте хороший пристрій. Це KM-1210.